дванадцятого березня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала шість ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів, а також удару по їх зенітно-ракетному комплексу. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, два райони зосередження особового складу та військової техніки рашистів, а також два склади боєприпасів і склад пально-мастильних матеріалів.
В районі тимчасово окупованого кацапами Маріуполя пролунали вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. одинадцятого березня дві тисячі двадцять третього року зафіксовано надходження близько тридцяти тіл здохлих рашистів до місцевого моргу тимчасово окупованого Енергодара Запорізької області. Водночас рашистське військове керівництво вживає заходів щодо відновлення втрат у живій силі. Так, десятого березня дві тисячі двадцять третього року до Ялти, що у Донецькій області, прибуло поповнення із Ямало-Ненецького автономного округу, який, до речі, за часів совєтів називали Ямало-Донецьким, через велику кількість заробітчан зі сходу України. Відзначається низька вмотивованість та небажання особового складу ворога брати участь у бойових діях.